Що Росія взагалі планує по Україні? Квітень, тобто що вони хочуть, що вони будуть робити? Небезпека для України. Думаю, що сон про Орешник, він програвся. Все ж таки, це був не Орешник, це була балістика. Отой сон про Київ, який був, це була балістика. Того, що е, я навіть ще не знала, що тушки взлетіли. Ми там багато ефірів давали, і там нам чітко дати йшли навіть. Ми чітко по датах говорили, що буде. Там четверте було, п'яте, чітко шосте. Ми там даємо, да, передбачення один, два, три, ну, два дні. Один туди, тобто того, що завжди по обстрілах я вже просто помітила, як, наприклад, якщо якась дата йде, воно може здвинутись або раніше на день, або пізніше на день. Тобто там буквально три дні оці. Там чітко було четверте, п'яте, шосте. Потім там люди е, збили трішки мене, того, що Благовіщення сьоме, хтось сказав чотирнадцяте. Коротше, все чітко по датах нам йшло. Збивати не треба ніколи мене більше. Того, що після... І це передбачення по Кривому Рогу, яке півроку назад ще було. Просто мені ніхто навіть не нагадав за нього, розумієш, про це передбачення. Потім я дуже сильно, коли це все відбулося, дуже сильно, м, короче, расстроилась очень сильно. Вот я вообще не хотела ни с кем разговаривать, я вчера вообще не хотела никуда ни в эфиры выходить, ни вообще. У меня депрессия началась из-за того, что случилось, короче. Э, Потому что некоторые девочки, вот мне кидали, я еще не повыставляла, еще не повыставляю себе в Инстаграм, мне просто кидали даже фотографии этого места, эти девочки, которые запомнили предсказания, они четко вот знали, куда оно прилетит. Вот четко прям. И потом мы еще утром на восьмом канале давали прогноз, то же самое падало. Там карта солнца падала, вот опять эта недостройка пад, опять одно и то же показывала. Вот, я просто не понимаю одного, почему, типа, некоторые слышат, запоминают и не выходят на улицу, когда такая ситуация, а некоторые бегут, и, и что в итоге мы имеем? Ну, это рок, я понимаю. То есть ты никак не повлияешь на рок, если суждено, то я это все понимаю прекрасно сама, я ж как бы некромант, но ничего не могу поменять, ничего не могу изменить, и к- сразу себя виноватой чувствуешь, понимаешь, типа в этом, потому что ты как бы видел что-то, и ты не смог повлиять на это никак, все равно. То есть оно произошло то, что должно было произойти. Какой смысл?
Та, але ти ж не знаєш, на яку
Просто какой смысл с этих предсказаний? Вот я вчера сидела и думала, да какой смысл с этих предсказаний, какой смысл с этих прогнозов? То, что экстрасенсы выходят и какие-то там прогнозы дают. Зачем оно нужно? Для чего?
Машуль, я скажу тобі для чого. Ти просто побачила тих, хто не слухав це передбачення і постраждав. Але ти не знаєш сотні людей, які послухали і не постраждали завдяки тому, що почули.
Мне просто, у меня просто очень много родни в Кривом Роге живет. Я просто помню четко, помнишь, мы когда-то еще давали, не знаю, полгода назад, я четко помню, что мы говорили по Кривому... По-моему, знаешь, когда это было? По-моему, когда день рождения Зели должен был быть. Вот должен был быть день рождения Зели, и мне тогда показали картинку, я говорю, короче, Кривой Рог будет с этим, с свечой. Вот прям, не, не знаю, вот четко прям они будут, короче, хреначить по нему. Это была, по-моему, та зима.
Даже не полгода, это вот бы зимой было, какой полгода, три месяца назад. И вот эти вот предсказания с этим, блин, про эту недостройку, про все остальное. Мне прям девочки, девочки, много людей мне кидало одну и ту же фотку дома. То есть много кто этот дом, ну, понял, о чем я. Я просто в Кривом Роге была маленькая в детстве один раз. Я не могу, понимаешь, улицы, я не помню эти улицы все. То есть по Киеву могу там где-то что-то видеть. А в Кривой Рог я могу там картинкой, образно говоря, видеть, но я ж как бы не, м, не местный житель. И девочки мне кидали одно и то же место, одно и то же место. Все эту фотку кидали с этим домом одно и то же место. То есть некоторые люди не услышали и поняли, некоторые нет. Я после этого, после каждого прилета виню себя всегда во всем. Я понимаю, что не виновата как бы в этом во всем, но у меня сразу, ну, знаешь, такая мысль в голове: нахрена вообще эти предсказания давать? Для чего они для кого не нужны? То есть оно все бессмысленно и бесполезно. По сути, война не заканчивается. То есть для чего оно?
Машуль, винні тільки росіяни у цьому, точно не ти, а ти таки допомагаєш врятувати життя.
Всё понятно.
Тому що ти зараз сказала, були ті, хто знали і врятували своє життя завдяки тому, що ти це...
Да, да. И просто, видишь, одно просто почему, если вы знали, да, про вот кидали одну и ту же фотку мне, почему вы не сказали другим об этом?
Не всі готові.
Даже я даже их винить начала. То есть у меня вообще, поняла, полная шиза была. Вот. Ну, как шиза? Я люблю своих людей, как бы никого не виню ни в чем, естественно. Просто у меня сразу и, и там все не так, и то не так, и то не так, и то не так, и то не так. И я вообще абстрагировалась от всех, вообще не хотела ни выходить никуда, ни в эфир, ни.
Я читала цей пост, але я не знаю, ти читала коментарі під цим постом, коли ти попросила тебе не турбувати?
М. Не. Не.
Почитай, тому що там стільки просто вдячності, любові до тебе, наскільки тебе обожнюють люди, наскільки дякують за те, що ти врятувала не одне життя своїми прогнозами.
Да. Прикольно.
Тому тримайся, будь ласка, продовжуй працювати.
Приятно.
Я розумію, наскільки це боляче зараз, коли ти бачиш, і воно здійснюється. Це дуже, це невимовний біль, але тільки, тільки...
Я очень, честно, я клянусь, я очень сильно надеюсь, что все-таки это сон про орешник, он про баллистику был, потому что прям вакуум такой был, ну, это, ну, не знаю. Единственное, что вот, э, на- я же ночевала у мамы, на, получается, когда обстрел был, и она заходит ко мне в комнату, а я уже готовлю свечи, ставлю. Она говорит: "Что такое?" Я говорю: "Обстрел", говорю. Я готовлю свечи, еще не было даже информации про тушки, не было про тушки информации. Я такая ставлю, она такая: "Я поняла". Я ж по картам смотрю, короче, на тушке показала шута, ну, шут, валет пиковый, да, как я говорю по игральным картам. То есть тушки типа Киев не обстреляют. Я такая: "Так, а чё они взлетают, думаю. Карта смерти падает, баллистика, думаю, понятно. И баллистика как начала фигачить, я думаю, что, скорее всего, этот сон про Киев, это про баллистику, наверное, было, потому что, ну, сколько там, четыре дня прошло? Ну, больше, да, немножечко. Вот. Все-таки не... Надеюсь, что не орешник все-таки, а про баллистику. Ну, просто почему показывали так странно, типа как, м, как спутник его показывает, это что вообще значит?
Я пыталась разобрать, я не понимаю, почему как спутник его показали. Это что значит вообще? Это как? Может, они, может, они информацию собирали в тот день.
Мгм.
Я уже даже, я уже даже так думала. Вот. Вот бы еще ясновидение развить, да, свое на процентов сто. Это можно чокнуться. Это, это прям вообще будет такое в голове там. ш- У экстрасенса уже мозг развитие, типа, на несколько процентов, нежели у обычного человека. Прикинь, если на сто процентов, это можно в психушку сразу.
Та, звісно, це ж справитись, ти ж людина першочергово, і справитись з всім цим потоком.
Буду приходы ловить по улице ходить.
Зараз за відчу-, за відчуттями щодо обстрілів, щодо наступів.
Вообще. Дивись, е, коротше, щодо обстрілу, там чітко тоді падало, пам'ятаю, як зараз. Коротше, там було, е, нам показали, карта Верховної Жриці випала. Верховна Жриця, это, ну, я зразу сказала, я не знаю цих церковних цих свят, треба календар брати. Ми взяли календар, і там п'яте було, здається, і п'ятнадцяте. Там щось там пов'язане з, м, с этой, с Богородицей, короче, понял, что связано? Пятое и пятнадцатое число. То есть там вот связь с женщинами святыми. Вот как раз они обстреливали четвертого, получается, шестого. Вот, мы даем один день туда и обратно. То есть, допустим, если там пятое падает, четвертое, пятое, шестое. Всегда по обстрелам, всегда плюс-минус один день назад, один день вперед. Не знаю, почему оно так проигрывается, но это уже прям как вот, запоминайте, пожалуйста. Не знаю, почему так. Мы сейчас типа не говорим про предсказания, которые полгода. Но опять-таки мы уже тоже понимаем, что предсказания, которые идут, м, вот три месяца назад предсказание какое-то дали, оно повторяется, значит, будет точно прилет туда. Это прям уже как факт. Непонятно по времени когда, но прямо если повторяется одно и то же, будет четко прилет. Вот. Нам показывала, получается, четвёртое, пятое, ш- пятое, шестое число, пятнадцатого опасность есть. Потом показывала седьмое число, Благовіщення, типу, воно сьогодні, але у меня вопросик. Но опять-таки, если показывала седьмое число, вы помните, шестое, седьмое, восьмое. Три, ты- звук пропал у тебя, тебя не слышу.
Так, чуєш?
Да, все нормально, да. Три дня. Если какое, какая-то цифра идет, мы даем три дня. День назад, день вперед. Потому что почему-то так оно, я не знаю, почему так, но просто это такой какой-то фишка какая-то, я не знаю. У россиян по обстрелам. Вот, что еще там падало? Потом там падала девятка кубков, девятка кубков, там какое-то число, э, что-то связано с тайной, с тайной вечерей. Не помню число, честно. В календарик, пожалуйста, откройте, посмотрите.
Ну, двадцятого у нас Пасха.
Вот. Нет, по- подожди, до Пасхи еще. Тайна вечеря до Пасхи. Там какое-то свято связано с тайной вечерей. Потом падала десятка пентаклей.
Это типа как сборы перед Пасхой. Вот эта вот неделя до Пасхи, сборы, да, то есть все, семья собирается, там что-то. Вот это.
Неділя теж у нас є.
Да. Ну, вербная неделя я знаю, но там такого ничего не падало. Ну, короче, то есть вот эта неделя до Пасхи, потом показывала четко, блин, гробки. Вот я помню, там прям суд выпал, смерть и десятка кубков. Семья мертвая. Вот четко показала гробки, вот дата гробков. Там, по-моему, ну, у меня просто, я уезжаю уже во Львов, две недели во Львове буду, у меня операция. М, в конце месяца. Ну, будем смотреть, я не знаю, переж... ну, я, нормально все будет на гробки. Будем пересматривать все это. И там какое-то еще было. Подожди, что там еще было? По датам. Я уже не помню. Ладно, сейчас давай досмотрим. Ну вот опять здесь, смотри, тут карта солнца. Короче, когда потепление, потепление через неделю должно быть, да? Вот эта карта солнца падает здесь. И карта звезды. То есть вот это вот апрель фиговый будет, сразу говорю. Фиговый апрель. Обстрелов много будет в апреле. Вот фиговый он будет. Вот эта карта звезды. Это вот церковные эти праздники все. Вот, э, карта звезды, она церков... показывает, допустим, если негатив смотрю, часто показывает церковную магию, кстати. Церковную. Вообще это высшая магия считается, карта звезды. Это очень важная карта. Так, что еще? Баллистика куда? Киев уже был. По Киеву пока ничего не снилось нового. Какая-то будет ситуация скоро, что будет баллистика пустая. Будет про угроза баллистики, ее не будет. Вот карта шута сразу падает. Пустая. Пустой запуск. Имитация. Так, а куда? Покажите мне просто цели вообще обстрелов, самое главное у них сейчас. Сразу башня вот падает на обстрел, сразу показываю. Да. Шестерка кубков, ну, конечно, это плохая карта в данном случае. Карта детства, воспоминаний. Я спрашиваю, куда они бить собираются, тут дети сразу падают. Ну, мы знаем, да, ситуация вот недавнешняя. Плохо выпала, типа еще падает, видишь, вот еще. И вот десятка мечей, и карта колесницы падает. Куда уже будет?
То есть карта колесницы, смотри, я спросила, куда, какие у них цели. Карта колесницы — это у нас мосты могут быть, там, где движение идет. Это могут быть у нас вокзалы, карта колесницы. Больше даже автовокзалы колесницы, что вокзал немножко по-другому падает. Вокзалы, автовокзалы, движение и так далее. Но здесь прям почему-то показала колесница, и падает какой-то мужчина. Короче, кого-то могут обстрелять, я так скажу. Или кто-то, кто-то в машине может умереть. Вот десятка мечей прям падает и колесница. Видишь, здесь падает сразу так.
В Україні.
Да, я думаю, если, если учитывать, что я спросила, какие цели, это кто-то высокопоставленный. Да, то есть есть вероятность. Это не просто какой-то там, ну, необы- необычный человек точно. Будет какое число? Посмотрим после седьмого числа. Это хорошо. Через три дня где-то. Там с десятого где-то. По обменам обмены скоро должны быть. Нам падало по обменам. Это хорошая новость. По-моему, падало после... С десятого вроде, где-то там. С десятого числа. Да, вот я спросила, про кого-то информацию собирают, туз пентаклей падает. Кого-то убрать они хотят. Пересмотрим еще это. Это по апрелю. Мы по апрелю спрашиваем, да. А, ты знаешь, вот у меня подружка есть, она мне рассказывала историю, что у ее подружки, да, действительно пришло, пришло письмо. Да, действительно, вот, да, да, это правда. Это не фейк. Это какая-то ситуация такая странная, да?
Так, ну вони ж потім вибачились, сказали, що це випадково, але ж зрозуміло, що ці листи вже є готовими і вони, ймовірно, планують.
Действительно, да, было вот недавно, было, было. Мне рассказывала моя подружка, типа, что девочка, она там долго уже живет в Америке, что-то. Она там уже и замуж вышла. Непонятно. Э, чи буде це масово? Ну, смотри, восьмерка мечей. Нет, это как-то было так. Действительно, ти правильно кажеш, да, семірка мечів, що це прям якийсь чос. І вісьмірка мечів, вона про обмеження говорить. Це не буде масово, прям так, щоб. Не бачу поки що депортації ніякої прям масової.
Це як варіант Б, скоріш, для них поки що не основний.
Вони, знаєш, типу, якось, можливо, перевіряли щось або якось, типу, удочку закинули, знаєш, пустили. Спробувати, чого ні.
А раптом поїдуть, да?
Да, раптом поїдуть. Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось, щось там хочуть. Це може, дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка, і цей вокзал, автовокзал, і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може, щось замінують якусь машину. Знаєш, це ж не обов'язково буде обстріл прям. Це може бути замінування, того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами. Тобто воно якось так. Я подумаю ще над цим. Туз пентаклів там падає. Подумаю ще. Так, е, Китай, що саме? Яке питання про Китай?
Які плани Китаю щодо України?
Ну, дуже дивно, типу, Китай, мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як, да, але все одно десят, шестірка пентаклів і е, закохані падають. Типу, як і приймає. Шестірка пентаклів – це карта допомоги. Тобто вони, вони є десь в нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто, можливо, це якось робиться м, по- по-тихому, можливо, це якось воно... Вони, типу, знаєш, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути інкогніто. От вона хоче і все. Можливо, тут те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги. Тобто карта непогана падає. І далі карта дурня і вісьмірка пентаклів. Тобто щось нове буде. Щось ще буде пов'язане з допомогою з чимось. Ось бачиш? Непогані карти падають.
Мгм.
Ну, допомога Росії, дивись, п'ятірка пентаклів. Ну, карта бідності, ну я не знаю. І п'ятірка пентаклів, вона, в принципі, говорить про те, що коли, е, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там, да, інший. Тут те ж саме. Я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. Просто. Бачиш, п'ятірка пентаклів падає. І вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, Росія нафіга. З одного боку, шестірка пентаклів є, типу, ну, взаємо, да, вигода, але з іншого боку, ну, Росія, знаєш, е, ну, якось воно несопоставимо, я бы так сказала. Типа, Китай много вкладывался, много давал, Россия давала мизер. И они это поняли. Вот семерка кубков. То есть то, что Россия в ответ давала, это мизер. То же самое, как с этим Ираном. Они там что-то понаобещали тому Ирану, каких-то к- Иран понадавал этих шахедов. В итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, они кид... а, ро- россияне кидают, да, они кидалово. Они всех накидали, всех покидали, Китай в том числе. То есть какая-то здесь ситуация такая неоднозначная. И Китай теперь не понимает, как бы, что вообще. Вот четко карты показывают. А які зараз відносини в Росії в Китаю? Ну, Ну, типу, дружні, але семірка жезлів все одно, воно в прихованих картах. Карта боротьби. Ну, все одно якось воно так. А з чиєї сторони? З Росії? З російської чи китайською? Російською, ні? Китайською, десятка жезлів. Тяжела ноша. Росія для них як тяжка ноша. Для Китаю. Баласт.
Тобто зараз буде обмежена, вона вже є обмежена і буде надалі теж обмежуватися ця допомога для Р Ф.
Я просто не відчуваю прям якоїсь такої колосальної допомоги, про яку всі говорять. Корея окей. Ро- Ну, Китай. Мені взагалі здається, що Китай не хоче, не хоче нікому допомагати. Їм так все одно.
Мгм.
Ну, типу, Росія проти Китаю нічого не зробить, по суті, да? Китаю нема кого боятися, їм, ну, взагалі все одно на все. Плюс до всього, я думаю, що в Китаї все ж таки е, через те, що в них є якісь моральні цінності ще, да, в них така культура дуже багата, я думаю, що вони не зовсім хочуть себе марати в цьому всьому, розумієш? Типу, допомагати терористам Росії, ну, ну таке собі. А допомога Україні там все одно щось є по шестірці пентаклів. Тобто не можу сказати, що взагалі її нема. Там щось є. Не знаю, що це саме, треба в Зеленського питати чи в Єрмака, але щось воно є все одно. Можливо, далі буде більше, будемо дивитися. А по Росії карти гарні падають. Давай, Китай є союзником для Росії, спитаємо зараз.
Що?
Ну таке, двійка мечів все одно на ітог, розумієш? Ну, та, м-м. А для України, ну я не знаю, ну це не союз. А, Корея є для Росії союзником? Какая это північна, пів, півден, північна, Северная, Северная Корея союзником є?
Мгм. Пів-, Північна, північна, так.
Ну тут да. Диявол, ось король жезлів, колі-, колісниця зразу да падає, розумієш? Карти показують, що да. Е,
На сьогоднішній
це просто пере-, перевірочне, перевірочне питання було.
Так.
Китай для України є союзником? Він приглядається поки. Двійка жезлів. Поки що вони приглядаються. Я не бачу прям союзу, такого, щоб союзу. Але двійка жезлів – це про те, що вони приглядаються зараз. Якось так. Що по Росії, ні, що тут ні, знаєш, падає. Ні, ні там, ні там Китай. Він сам по собі зараз. А, що спитати ще?
Ну і давай подивимось зараз Іран, наскільки допомагає Росії.
Росії. Знову ця карта, п'ятірка пентаклів. Ось допомога Росії. Немає її. Ну, типу, знову показує одне і те саме.
Вони розчаровані. Вони розчаровані по восьмірці кубків. В чому розчаровані? Десятка кубків, сонце, е, відношення Росії до них. Типу, вони думали, що вони друзі, а вони не друзі. Я думаю, що це пов'язане знову ж таки з тим, що Росія всіх кидає на гроші, на обіцянки, на гроші і так далі. То чітко все в пентаклях падає, все одно. Вони ж рано пообіцяли і в ітозі не виплатили нічого. Ну, не бачу зараз. Сімірка кубків падає. М, поки що ні. Е, смерті, карта відлюдника. Поки що це, дивись, воно справді там, да, розгоряється все, карта смерті ось падає. Да, десятка кубків, це типу, ну, американці в даному випадку. Ось, показує, типу, що мітинги показує, ну, коротше, Майдан. Да, ось по карті смерті Майдан, давай так скажемо. Але карта відлюдника, це все якось воно, е, поки що воно не виходить ні за які рамки. Тобто воно там, типу, десь в якійсь певній кількості, в якихось певних містах або в одному місці навіть, да? І все. Тобто поки що воно прям не буде таке, що по всій Америці зараз будуть мітинги і прям ні. Це якесь певне просто місце, якийсь певний, певний проміжок часу буде.
Потім буде затишшя.
Побачимо, поки що не знаю, треба дивитися буде. Буде ще спроба м- його вбити, покушення, да? Імператор, десятка мечів. Ось я коли питаю про політиків, зразу ось що показую, бач? Нам, в принципі, колись, коли ми дивилися, так і падало, що там навесні десь має бути ще м, щось там з його, типу, вбивством, спробою. Ну, це, я думаю, що це, м- ну, не знаю, я побачу, подивимося зараз. Я думаю, що це після квітня все ж таки. Десь там травень, ну, побачимо.
Буде лише замах, буде невдалим, так?
Ну, давай так, поки що замах, я поки що не бачила сна і видіння. Я все ж таки смерть не люблю так дивитися. Мені, мені показують, знаєш, що буде інцидент. А через сон можу показати просто, що справді буде смерть чи ні. Поки що не бачу, просто як замах зараз. Спроба замаху. Я думаю, що ітог може бути гарний, того що на ітог туз кубків падає. Зараз падає вежа, смерть, семірка мечів, тобто вже, в принципі, карти натякають на те, що, ну, його заставляють переглянути його позиції. Семірка мечів – це взагалі карта, коли, ну, не знаю, там, з колишнім, типу, розійшлася, да, наприклад, він твої сторіс прям дивиться і блокує тебе. Тобто це спостереження оце, да? Намагається про тебе інфу збирати. Те ж саме зараз тут показують. Тобто він зараз намагається збирати інфу. Навколо нього зараз є люди, які йому радять, як краще робити, що краще робити. Ну, і то туз кубків. Туз кубків гарна карта. Зараз поки що падає аби що, а потім туз кубків на ітог.
Тобто є ймовірність, що для України е, теж будуть хороші новини, зміниться ситуація в кращу сторону.
Сподіваюсь на це. Ну, коротше, на ітог тут падає карта вражди по п'ятірці мечів все одно і а, п'ятірка пентаклів. Знову ж таки, це через фінанси це все. Тобто нічого хорошого і в їх стосунках не буде. Як раніше показувала, так зараз це показує все одно. І десятка пентаклів, вона перевернута. Тобто, ну, він йому не буде давати бізнес просто організовувати. Ось і все.
А загалом, до чого все це призведе, я зараз маю на увазі е, фінансовий ринок в світі в цілому, як далі просуватиметься з цим справа і який вплив матиме на Україну.
М, Вплив що саме?
Те, що зараз відбувається така катастрофа на фінансовому, на фінансових біржах, на ринку фінансовому, чи далі вона буде продовжуватися в таких же об'ємах, як і зараз, який вплив матиме на Україну безпосередній економічний?
Ну, щодо України, вісьмірка мечів зразу падає, тобто у нас багато обмежень є зараз. Да? Сказати, що вони прям будуть ще гірші, ну, трійка жезлів падає, типу, воно все одно про баланс. Якось ми, якось ми на ногах втримаємося зараз. В цьому положенні, яке зараз є. Тобто ні гірше, ні краще, не бачу. Ну, карта тут дурня падає. Дурня карта може означати щось нове ще. Ну, знову ж таки, семірка мечів, ось ця карта знову падає, спостереження. Тобто все буде залежати від того, як буде в світі. Воно все дуже сильно впливає. Поки що воно на одному рівні. Так як було в нас, так воно і буде зараз найближчий час. Далі будемо дивитися.